Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні дискував стерню своїм шасіком з таким ось катком. Хто не бачив, нехай гляне. Ой, дисковою бороною, вибачайте, з саморобним катком. Вага в межах 400 кг. Ніяких проблем немає. Роботу виконує добре. Можете самі подивитися. Ось дивіться. Спочатку я ходив по діагоналі, а потім другий слід я вже дав так проти годинникової стрілки, щоб було менше різних перевалів. В загальному, ну так, сантиметрів 7-8 є. Добре, нехай собі проростає. Далі будемо вносимо гербіцид. Якщо, друзі, кому цікаво буде подивитися, як поводить себе шасік з дисковою бороною, будь ласка, запрошую переглянути моє відео. А я вже їду додому, бо вже вечоріє. Ну все, бувайте. Всіх вам благ, хороших вам врожаю.